Я це думаю, знаєте, Тарасе, що з вами почати, але з іншого боку, я вас вітаю. Верховна Рада працює.
Добре.
Бачите сьогодні, як і звітують, і кажуть про ті чи інші прийняті рішення, зокрема на користь українських військових. Жодної цензури в соцмережах, зможуть вільно висловлюватись, свобода слова, також виплати, доплати. Найголовніше – це щодо пресловутих п'ятнадцяти мільйонів гривень. На жаль, за загиблих воїнів і сім'ї зможуть їх отримати. Е, Взагалі, все те, що навколо коїлось українського парламенту, законодавчої гілки влади, як такої, я розумію, і очільник фракції вчора вже прокоментував, що це чутки, той матеріал, який опублікувала «Українська правда» з посиланням на свої джерела, що там десятки збираються писати заяви і так далі, і тому подібне. Але ви його як оцінюєте, як політолог?
Ну, я прочитав той матеріал.
Так.
Ну, скажу так, я, ну, в принципі, будь-який президент нашої країни стикався з стосунками так, в такому форматі зі своєю президентською фракцією. Тому я особливо критично там поки що нічого не бачу.
Так, так.
Це робочі процеси, які mm-hmm. в дійсності хтось може бути незадоволений, десь немає спілкування, комунікації. Тут питання в тому, як буде йти взаємні кроки як з боку Офісу президента до своєї фракції, так і з боку «Слуг народу». Якщо вони все ж таки сядуть і поговорять там, що там влаштовує, не влаштовує, я думаю, що це, це, ну, цей процес поки що зворотній, я бачу. Тому так говорити, що повністю розпад і параліч, ну поки що зарано. Там я прочитав знову таки ту замітку, нічого такого особливого я поки що не побачив. Хоча ризики в дійсності є для «Слуг народу», тому що якщо зараз рахувати, скільки у них, двісті тридцять п'ять депутатів, ну, в, в цьому монобільшості, то рахуйте, якщо дев'ять людей вийде офіційно з монобільшості в різний спосіб, так, то тоді постане питання розпаду коаліції, формування нового коаліційного уряду згідно з нашим законодавством. І тут почнуться багато питань, перетурбацій, як це може бути виглядати.
Е, ті вимоги, які в тому матеріалі зазначались, нібито депутати там зазначають на них, що не опускають працювати закон. Ну, ми часто обговорили цю ситуацію, дехто там з народних обранців навіть в наших студіях, в наших ефірах зазначав і звинувачував нібито там голову Верховної Ради, що він такий сформував ОВІР в більш класичному розумінні для багатьох українців, паспортний стіл, де треба підтверджувати так, так чи інакше там свої відрядження і, і так далі. Але е, ще один аналітичний матеріал говорив про те, що нібито в Верховній Раді є всі шанси з того, що може сформуватися якась окрема опозиційна велика коаліція до Офісу президента. Ви в такі розклади взагалі вірите?
Ну, я поки в це не вірю, так, тому що все ж таки офіс президента є офіс президента, а у них є багато важелів впливу на різні фракції, як і на свою.
Угу.
І я думаю, що, ну, в принципі, те от матеріалі було сказано, що, що там сто сімдесят — сто вісімдесят людей голосує за законопроекти, або які йдуть від Кабміну, або від президента. Ну, ну, якщо, ну, мається на увазі від монобільшості. Ну, так до початку широкомасштабного вторгнення плюс-мінус така сама цифра була, і вона теж була, і тоді вже вона не була такою вже монолітною. Але за, якщо захочуть, вони знаходять голоси.
Отже, візити, які відбулись днями, вони не анонсовані, звісно, що з метою безпеки. І з точки зору безпеки, в першу чергу, ми це розуміємо. Один з головних республіканців, скажімо так, і його позиції, які він зазначав, там, давав поради про щодо мобілізації, там, заниження мобілізаційного віку і так далі. Пан Салліван вчора, угу. буквально, я не знаю, чи він міг і став свідком цього початку ранку сьогоднішнього, вибухового, я так можу зазначити, і, на жаль, знову ж таки, печального для столиці України, з іншого боку, абсолютно славетного для оборонців українського неба, про те, що стоятимемо далі міцно з Україною. Сьогодні Роб Бауер, направду, голова військового комітету НАТО, і каже, жодного песимізму, песимісти війну не виграють. Оце вервиця візитів, це про що?
Ну, добре, що зрада, як у нас люблять говорити, скасовується в черговий раз, ніхто Україну кидати не збирається, але тут ми повинні розуміти, що українці самі вже багато чого зробили для того, щоб це питання, знаєте, кидати, не кидати Україну, воно вже не стоїть.
Так, так.
Чому? Тому що Україна змогла сама, в тому числі самотужки, починати бомбити територію Російської Федерації. А це вже зовсім інший калінкор, так, зовсім інше позиціонування України. Далі йдуть вже, війна вже йде на територію Росії. В Белгородській області. Те, що ситуація серйозна, говорить про те, що Путін навіть до виборів про це публічно про це сказав. До речі, подав дуже гарну ідею. Він сказав, що українці <laughs> хочуть зараз захопити частину Росії для того, щоб обміняти потім на, на тимчасово окуповану територію. Це Та до чого тут це?
Ну там же ж не українці.
Це робоча ідея. Ну, дивіться, це, це, це так. Дивіться, так Ізраїль зробив в шістдесят сьомому році. Вони mm-hmm. за результатами війни в шістдесят сьомому році, року захопили Сінайський півострів повністю, яка, який був єгипетською територією, а потім його віддали в обмін на те, що е, після війни судного дня, в обмін на те, що Єгипет підписав тоді мирний договір з Ізраїлем, в принципі, що і потрібно було Ізраїлю. Тому це абсолютно... Ми не говоримо там українці, не українці. По-перше, ми ще не знаємо, скільки людей там вже одразу ж починають хотіти вже жити в Україні. До речі, там територія, яку зараз ідуть бої, там же люди розмовляють такою гарною слобожанською мовою, якщо...
Деколи і багато українських слів проскакує.
Да, і багато там...
Пам'ятаєте інтерв'ю річної давнини на Білгородщині давала жіночка пропагандистські?
Да, дівчинка, дівчина, да, ви, якщо ви чули, це абсолютно, ну, це слобожанська мова, от, от навіть ті слова, які от, ну, в інших частинах України не застосовуються, ну, це слобожанська мова.
Українською? Там.
Тому, по-перше, ми не знаємо, знов-таки, раптом там буде багато бажаючих, ми цього не, ну, ми, звичайно, нікого не можемо змушувати, але сам факт того, що Україна присутня на території Російської Федерації, і там вже більше тижня йдуть бої, це велика заявка, велика заявка, тому що, як я завжди говорив і продовжую говорити, в цьому світі люблять країн мисливців, які вміють вирішувати проблеми, а не країни-жертви.
Там.
А коли Україна починає бої, а коли там ГУР з С Б У спочатку влаштували змагання на Чорному морі, хто більше переб'є цих кораблів Чорноморського флоту, результативно, до речі.
На, та, та.
Да? Ну, бачите, якщо статистику побачите, немає ж обстрілів з Чорного моря калібрами.
Угу.
Зверніть увагу, фактично...
Ну там, по-перше, по калібрах питання, скільки там і що там у них з тим озброєнням. А, але те, що вони флот свій прибрали,
Ні, ну ні, ні, з калібрами, я думаю, що з калібрами у них все гаразд. Питання в тому, що завантажити їх треба було спочатку, ну там вони ж там був, або був в бухті Севастополя, все інше, вийти в море страшно.
новоросійське.
А тепер ми бачимо, як СБУшні дрони вже бадьоро долітають до цього, до м, ен пе зе, так, бадьоро. А у них проблеми в дійсності з цією технікою, тому що навіть якщо вони використовують, дивіться, от якщо залітає дрон, наприклад, в а, крекінгову колону, ну така, знаєте, маленька така штука, десь шістнадцятиповерховий будинок, її відновити навіть без санкцій, навіть за наявності обладнання, це потрібно рік.
Бачите, попередні години розмови у нас е, на толкових заводах, скажімо так, от кажуть експерти, їх три-чотири. Тобто, якщо одна там зупиняється, то інші можуть працювати. Так що роботи не початий, як то кажуть.
Ні, так це ніхто не говорить. І по другому колу потрібно прилітати. Ми повинні, повинні розуміти, що це удар повинен бути постійно йти. Тут, тут же ж проблема в наступному. Коли це ж нафта, дивіться, це ж ен пе зе стоять на нафтопроводах.
Угу.
Так? Це ж система так побудована. Вся ж система нафтопроводів Росії побудована для того, щоб експортувати нафту в першу чергу в Європу, тому що це завжди був основним ринком збуту ще з шістдесятих років. Тобто, уявіть собі, якщо не переробляється нафта, навіть на цьому заводі, так, це означає, що нафта або йде на експорт, це на заплановані експорт, ну, це ж труба, вона ж тече, вона постійно повинна кудись нафта йти, так?
Так.
Якщо вона зупиняється, то зупиняється цей, зупиняється родовище, ну, тому що ж нема куди дівати нафту. Тобто це ж по ланцюгу починає йти.
І тому в даному випадку це зовсім інший важіль впливу на Росію, і в тому числі на тих політиків, які є в Вашингтоні, які на Заході, які говорять, а може давайте ви там якось там почнете з росіянами там на перемовини йти і так далі.
Угу.
Ось. А це важіль впливу, те, що зараз реалізує Україна, досить серйозний важіль впливу, який змушує росіян, змушує росіян зважати на те, що відбувається вже всередині їх країни.
І тобто ви прихильник тієї гіпотези, от в одному з матеріалів також одного з видань, а європейських вичитав буквально днями раніше, що такі, така сила, продемонстрована Україною, сприяє тому, що її активніше будуть підтримувати.
Так, а так побудований Захід. Так побудований Захід. Якщо ти сильний, тобі завжди допомагають. Ну, знову таки, приклад Ізраїлю вам завжди, завжди в даному випадку наочний приклад. Ізраїль не хотіли, не підтримували, США взагалі ігнорували їх двадцять років. А коли вони почали не ігнорувати? Вони ж з сорок восьмого по шістдесят сьомий рік взагалі не постачали їм зброю. Незважаючи на міфи про те, що сильно допомагали Ізраїлю. Після війни до судного дня, точніше шестиденної війни, коли Ізраїль показав силу та міць, показав всім, що він може робити справи. До цього вони вкрали, до речі, міг секретний радянський, і потім передали його, в тому числі американцям.
Та-та-та-та.
Вони побачили, що Мосад – це ті люди, які можуть бути корисними, в тому числі для американських інтересів. І всі включили свою зону впливу і почали допомагати. Незважаючи на те, що в шістдесят сьомому році, під час шестиденної війни, той самий Мосад відкрутив антенну на американському посольстві для того, щоб вони не, не встигли повідомити США, що почалася війна, для того, щоб не встигнули зупинити Ізраїль. І а, Ізраїль потопив американський корабель «Ліберті». Загинуло приблизно п'ятдесят американців. Ну, удали, що начебто вони не зрозуміли, що це, чий це корабель.
А, коли каже пан Бауер про оптимізм, що треба його тримати, чи є щось, що впливає на цей оптимізм взагалі в нашій країні?
Е, знову таки, е, ми, ми завжди повинні.
Бо от зараз ви оптимістично говорите, розумієте?
Я, я говорю, звичайно, оптимістично. Чому? Ми повинні і ще більше, у нас більше, чим більше у нас буде власної зброї, власного виробництва, чим менше ми будемо залежати від наших партнерів, тим більше у нас буде сили, і тим більше нам будуть допомагати, щоб всі розуміли. Виробництво власної зброї – це питання національної безпеки повинно бути, це національна ідея повинна бути. Тому що, щоб ми не залежали від різних політичних інтриг на там, Вашингтоні, в Європі і все іншого. Тому що це, це от те, що ми контролюємо. І ми повинні розуміти, що західна зброя Не буде Україні надаватися з великою часткою ймовірності, яка дозволить бити по території Російської Федерації. Це тільки, власне, виробництво повинно бути і все.
Представники українського О П К кажуть, ми вже і свої ракети далекобійні зараз виготовляємо, там від трьохсот до шістсот двадцяти чотирьох кілометрів, причому так поточно, шістсот двадцять чотири.
Ну, добре, добре. От, от тим, чим більше, тим більше буде ракет, я вас запевняю. Тим більше країн захочуть нам різко допомагати. Ви думаєте, Франція чого так різко стала смілою?
Бачу успіхи.
Так. Тому, а, а пам'ятаєте, яка позиція Франції була на початку широкомасштабного вторгнення?
До речі, дуже важливо.
Здавайтеся.
Та, дуже важливий ексклюзив. Сьогодні ми почуємо від Олексія Гончаренка. Він зараз в Парламентській раді Європи активно працює. Він новини з Франції вам розповість буквально вже в наступній годині, тому що, ну як, інсайти, яким він готовий поділитися, хто є е, і стежить за його телеграм-каналом, я думаю, можливо, почитали, або ж офіційною сторінкою у Facebook. Так, е, читаю. Це до нашої теми розмови. Ще просто додам, бо зараз у нас буде американіст в ефірі Тараса. А, а, Радослав Сікорський, міністр закордонних справ Польщі. Успіх України зараз є питанням довіри до Сполучених Штатів Америки. Якби американська підтримка України припинилася, думаю, що союзники С Ш А у всьому світі звернули б на це увагу і почали б перестраховуватись. Він зазначив в інтерв'ю сі ен бі сі американському телеканалу. Джейк Салліван вчора зазначив, не переживайте, не хвилюйтесь, точніше, проголосується підтримка в шістдесят мільярдів. Ну, про терміни не каже і так далі. Ви це правильно назвали словом інтриги. Але на кону життя українських хлопців і воїнів. Джонсон в виданню The Hill каже, ну нам би свій бюджет прийняти. А це вже десь пізніше, можливо, там, це не настільки для нас важливо. Далі шантаж, далі використовується в перед, передвиборчих інтригах.
Я продовжу фразу Сікорського. Він же сказав, кожен буде зважати, йому Блумбергу, по-моєму, сі сі бі ен, і сказав, а це означає, що кожен тепер буде думати, що потрібно виробляти власну ядерну зброю.
Угу. Хто-хто?
Сікорський говорив.
Про це?
Да, да, тепер буде, якщо американці не будуть допомагати, тепер буду думати про виробництво власної ядерної зброї. Це не, не зараз було, це пізніше було.
Угу.
Ну, він так жирно натякнув.
Угу.
Шановні, якщо ви не хочете зараз включатися в забезпечення безпеки по всьому світу, то через деякий час ви отримуєте значно гірші проблеми. У вас будуть десятки ядерних держав, тому що ви не виконуєте свої зобов'язання щодо безпекових питань. І тиск поляків дуже добре, те, що вони прямо це говорять. Ну і по пану Селімону в тому числі, ніхто нікого не таємниця, що він завжди таке обережне, у нього було ставлення до України. Є, він, вони завжди разом з паном Бернсом, а були такі прихильники дружби з Росією, все ж таки проти Китаю. Ось. Але тут ще вони трохи, я думаю, що вони трохи вже перегинають палицю стосовно Європи.
Якщо Європа починає вже бачити загрозу відкриту, бачить, що відбувається в Сполучених Штатах Америки, тут Європа сама може починати вирішувати багато безпекових питань, які вони раніше покладалися на США. І тут США можуть зіткнутися з іншою проблемою, що якщо Європа зараз почне розкручувати власне В П К, ну там до рівня американського, то іншого, то виявиться, що американська зброя настільки не потрібна буде в світі. Далі європейці почнуть зараз експортувати з власного.
Виготовляємо для себе робочі місця, гроші тут.
І так, а це вплив, та це вплив, а це вплив, зброя – це вплив, це великий вплив. Це тому я завжди от наполягаю от стосовно нашої, чому я говорю про нашу зброю. Знаєте, от ми говоримо, чому там, знаєте, от французи там хочуть дружити. Я, я вас запевняю, коли Україна буде, ну, в наявності там тисячу ракет дальністю півтори тисячі кілометрів, дві тисячі кілометрів, десятки тисяч дронів такої ж дальності і так далі. Ви здивуєтесь, скільки друзів різко з'явиться в Україні, да? Скільки захоче дружити з Україною. Тому що це сила, так? Це вплив, який треба реалізовувати в тому числі, як це роблять Сполучені Штати Америки. Тому я не виключаю, що десь вже е, Сполучені Штати відчувають, що вони доходять до такої, ну, коли, коли Трамп говорить, що не будемо захищати, поки не заплатите. Е, Байден, в принципі, плюс-мінус таку саму політику веде, він тільки відкрито, відкрито про це не говорить. Так? І тут європейці можуть задавати питання, а навіщо нам ця, вибачте, свістопляска потрібна, якщо вони дивляться, наприклад, на Ізраїль. От в пакеті з України йде Ізраїль. Добре, з Україною немає ніяких підписаних договорів. Добре, так? А з Ізраїлем вже підписано сімдесят дев'ятого року. Більш того, з вісімдесят восьмого році, року Ізраїль є союзником поза НАТО. Має такий статус. Тобто, якщо з союзником поза НАТО ви так вчиняєте, то що буде з НАТО? І так далі. І тому це в дійсності великі плюси для нас. Mm. Великі плюси для нас, тому що е, європейці відчувають війну. Тут питання стосовно жертв і так далі. Ну, не їхні солдати гинуть. Не їхні солдати гинуть. Ми повинні розуміти, що це наш біль, і ми повинні вирішувати це питання, в тому числі, прискорювати вирішення цих питань. А без власного озброєння це не вирішується.
Всі ці моменти, які ви прорахували, Тарасе, я єдине, що хотів би сподіватися, що ви також є в розумінні і лежать в канві от тих слів, які ви часто говорили в ефірі, там в наших спільних, що ще подивимося, як Трамп себе проявлятиме, <laughs> коли стане президентом.
А я вам скажу, а я скажу, його треба ставити в таке становище, щоб він по-іншому не...
Його треба ставити. А хто його буде ставити?
Звичайно, країна може поставити. А я вам скажу, коли, дивіться, Трамп, якщо от подивитися на його поведінку, він же такий, ну, людина з автократичними замашками, це mm. зрозуміло. Але ж це означає, що така людина з автократичними замашками не буде терпіти іншу людину, яка не буде дослухатися до його порад. Тому коли Трамп говорить, що він там домовиться з Путіним про щось це інше, він же не договорює. А що буде, якщо, якщо буде він, Путін йому скаже ні?
А тоді може все розвернутися в інший шлях. А тоді Україна повинна поставити Путіна в таке становище, щоб він сказав Трампу ні. А це можливо тільки знищивши всю нафтову промисловість, порти Новоросійська, так, та багато чого іншого. Ми повинні зменшити цінність Росії в очах Заходу. Вони ж чого чіпляються зараз за Росію? От там Селіван, Бьордс і багато інших. Вони бачать в Росії, ну, потенційного союзника війни проти Китаю. Так? А чим більше Україна буде знищувати їх військовий потенціал, нафтовий потенціал, якщо, не дай Боже, долетить щось до газових труб десь на, на Ямалі, то до іншого, а, то виникне питання, а що може Росія запропонувати Америці? В чому цінність Росії? Далі. Чим більше буде у них, вони входити буде в технологічну залежність від Китаю, в інше питання буде, а чим, а як ви будете воювати проти Китаю, угу. якщо ви залежні від Китаю технологічно? І ми повинні поставити в таке становище і Трампа, і е, е, Путіна, щоб питання в тому, допомагати чи не допомагати Україні, просто не виникало. Повинна, повинні допомагати. А допомагають, знову-таки, принцип, принцип американців допомагають взагалі розвинутого світу, допомагають сильним, які спроможні вирішувати проблеми.
Цим ми завершимо цю частину ефіру. Буквально невеличка пауза зараз буде на прямому. Тарас Загородній до вас також повернеться зі своєю аналітикою, і я аналогічно. Тарас Загородній, політолог, з нами в студії. Друзі, ми продовжуємо спілкування, знову ж таки, про важливе. Сьогодні канцлер Німеччини Олаф Шольц зазначив з приводу цих заморожених активів, ну, мовляв, ну, вони ж нікому не належать, так чому би ні? Що ж так довго ми приймаємо рішення і думаємо? Хоча, з іншого боку, канцлер Австрії, з іншого, ну, от такі качелі, знаєте, ні не на оборону і на виготовлення боєприпасів, все ж таки на відбудову України треба е, передати ці кошти. Днями раніше взагалі рот терориста Путіна Пєсков казав, всіх, хто причетний, країни, які будуть брати участь, чекають десятки судових позовів, затаскаємо по судах, хай тільки доторкнуться. Що це за пора?
А, ну, це може ефективна бути погроза. Ну, це дивлячись, і про які гроші ми говоримо. А, ми а, повинні виходити з того, що самі гроші, от саме от там триста мільярдів, які є в Європі, скоріш за все, Україні і нікому не віддадуть.
Угу.
Чому? Тому що це невигідно для європейської фінансової системи. Вони берегли завжди свою систему для того, щоб різні пристойні чи непристойні країни залишали гроші саме в єврозоні. На відміну від американців, які використовували долар в якості інструменту політичного впливу через санкції чи та інше, Європа ніколи не користувалася таким інструментом. Тому вони будуть це, ну, до останнього тримати. Але гроші, от відсотки, які набігли на ці активи, отут, скоріш за все, буде трохи легша ситуація.
Йдеться саме про відсотки. три мільярди.
От, про відсотки це добре.
Нікому не належить, Шольц каже, нікому не належить, давайте.
Ну, теоретично так, да, теоретично. Ну, подивимося, як буде реагувати Росія, тому що якщо західні країни говорять, що це можливо зробити, значить вони впевнені в своїй юридичній позиції. Що там суди, Росія може судитися, але, знаєте, ці суди можуть тривати в дійсності роками. Е, знаєте, а далі як в, в притчі про Хаджі Насреддіна, або Патішах здохне, або Ішах здохне. Е, так, і тому в даному випадку це може бути дуже довго, але росіян турбує сам факт прецеденту, що це можна зробити, що гроші можна забрати. Звичайно, що вони будуть лякати всіх, ну, в принципі, як вони лякають всіх ядерну зброю.
Угу. І ми це почули, зокрема, минулого тижня, в принципі, так.
Так, да.
А, з уст. Ну, як минулого тижня, це днями було раніше, після завершення виборчого процесу, одразу на брифінгу. Mm. От в чергове там. А, ну, та я розумію, чому це було сказано, в принципі. Іншого не залишилось. Десь так, Тарасе, як, як завжди це все ми оцінюємо.
Ну, правда, правда, тобто питання ядерної зброї йде, йде, але, ну, пам'ятаєте, скільки лякали ядерною зброєю. Перше, я пам'ятаю, що червона лінія про ядерну зброю була, знаєте, коли в сімнадцятому році, коли Трамп зняв санкції проти України по зброї, тоді, я пам'ятаю, був крик, що, не дай Боже, американська зброя з'явиться на території України.
Там.
По джавелінах це йшлося. Нічого, пережили. Потім крик був, що якщо перші удари підуть по Криму, то будуть, буде страшно-страшно. Тоді Медведєв всіх лякав. Нічого, дев'ятого, по-моєму, серпня прилетіли перші ракети тоді, у двадцять другому році. А десь всередині, всередині серпня перші залетіли оці СБУшні дрони, там Сі-Бейбі, які були в бухту Севастополя. Це був шок для росіян, це така скрепа-скреп завжди була. А ось, і от і все. А нічого не відбулося. А зараз, якщо рахувати їхню конституцію, так Україна ж веде війну на їхній території. Ну, якщо виходити з їх формальності.
Ви про Білгородщину і Курщину?
Ні, це наступне. Ні, вони ж включили Херсонську область.
Ми ж... Я розумію, про що там.
Включили.
Я розумію.
Білгород, Курщина – це наступне питання. Все, війна вже йде на вашій території.
Що найцікавіше,
І риторичне перше риторичне українське питання. І що?
mm. і на що найголовніше, сьогодні Р Д К і Легіон Свободи Росії зазначили попереду нові міста Російської Федерації.
То, да. То.
Тарасе, продовжимо.